Друзі, якщо ви хочете собі придбати економний, бюджетний, комфортний автомобіль, то, звісно, я буду рекомендувати до покупки Ford Fusion з двигуном бензиновим два нуль гібрид. Ну, звісно, зустрічайте.
Well, you can tell by the way I use my walk, I'm a woman's man.
А знаєте, яка витрата палива цього Форда? п'ять-шість літрів на сто кілометрів. Це як звичайного скутера. Ну що я вам скажу? Ford Fusion я не очікував, але він дуже м'ягенький. І плюс витрата палива п'ять літрів на сто кілометрів в місті, ну це взагалі е, кайфово. Е, що думаєш? Це моя дружина, до речі, що думаєш по поводу цього Форда?
Мені подобається, легенький, такий комфортний. Е, ну, класний. Їдете з задоволенням. От ви їдете задоволені. Хочеться кататись, кататись, кататись. От не хочеться виходити з цієї машини.
Ну, ну і звісно, він бюджетний. Його можна привезти з США за адекватну ціну. А якщо вам подобається такий автомобіль, як мені, він мені дуже подобається, то його можна з легкістю привезти з США. І я буду рекомендувати компанію DayDrive. А чому DayDrive? Тому що вони швидко, якісно, прозоро, а саме головне, без підводних каменів привезуть вам ваш автомобіль під ключ. Так що, кому цікавий такий автомобіль, звертайтесь до хлопців в компанію DayDrive. Ну, звісно, він може нормально навалити.
А чому я не можу?